Слава Ісусу Христу! Отже, якщо у нас є така ситуація, що ми маємо документ, наприклад, у програмі Microsoft Word 2007. Ну, може і 2003 так само, і може і той, що 16, 2010, 2016, 20, може воно то всі на одну манеру, не знаю. Одним словом, наприклад, до даної програми. У нас є текст, наприклад. Ми хочемо все надрукувати там, ну, щоб читати його нормально на сторінках. Але він має, наприклад, але не хочемо, ну, щоб, ну, зникали оці виділення, що виділено чорним, а десь є нахилений текст. Отут як є нахилений. А десь є такий текст без чорного, але розмір 14. Шрифт називається Times римський. Тут є 10 шрифт, а тут є теж 10 шрифт. А тут є 10, але нахилений. Ну і таке. От, наприклад, нам треба так модифікувати, щоб ми не виділяли весь документ і тут виставляли, бо з виставленням, наприклад, во, 12 я ставлю. Воно все дало на 12 і оті чорні, наприклад, що які не були на 12. Ось, наприклад, чорні були 10, і ті були 10. А я хочу тільки, щоб текст, наприклад, збільшення, а ті назви самі можуть бути вузькі або отакі водоповнення короткі можуть бути. Отже, що ми робимо, наприклад? Виділяємо будь-який фрагмент тексту. Бачимо, що, ну, римський шрифт, 10 розмір. Правою клавішою мишки називаємо, йдемо, опускаємося вниз, вибираємо стилі. Потім вибираємо останній пункт виділення тексту, який має такий самий формат. І робот автоматично виділяє нам текст, не зачіплюючи отаке, таке, отакі, навіть в кінці воно виділило. Отаке він теж зачіплює, бо тут той самий розмір шрифта, тільки нахилено. Воно так і лишиться нахиленим. Зараз можу показати. Я виставляю, наприклад, 20. Ні, не 20, хай буде, то було там 10 було, я ставлю 14. І ось ті, що були нахилені, вони лишились нахиленими. Во. Ось значок показує, що були нахилені. А тут що змінилося, ось, наприклад. Розмір 14 став, то що ми читаємо нормально. А тут нічого не змінилося, лишилось на 10 і було на 10. Звичайно, кількість сторінок зростає, але то не грає ролі, то само собою зростає, бо ширина. Ось, наприклад, зараз, аво, тут лишилося 14 було, лишилось 14.
Тут 10 було, лишилось 10. Ось така інструкція. Славте Богу.